Маю за Господню милість бути відповідальною як член церкви Скинія Любові та Істини до привітань усіх, хто вчора прийняв хрещення водою та духом. А ще я хочу звернутися як мама охрещеного сина. Сина, який 20 років назад став моїм первістком і відкрив мою материнську дорогу. Мар'ян, ти став тим, хто назвав мене вперше мамою, завдяки якому я, окрім свого імені, маю ще почесне звання мама. Дякую тобі, що ти обрав мене. А вчора ти обрав для себе свого небесного батька. Я, як мама, віддаю тебе в руки небесного Творця і знаю, маю спокій, що з вчорашнього дня ти в духовній безпеці. І для всіх, хто вчора прийняв хрещення, маю такий поетичний подарунок. Я прийшов до тебе, ти мій Боже, я стою біля твоїх воріт. Світло тьму, я знаю, переможе. Ти нам дав свій вічний заповіт. Я чекав роками, ти покликав, ти дав руку дружби назавжди. Ти господар, Боже мій, владика, Отче, я в тобі знайшов скарби. Я зрікаюсь всіх духовних злиднів, всіх гріхів, в яких загруз до дна, всіх страхів, що наче вовки спритні. Я прийняв тебе, свого Христа. Я тебе пізнав, мій Боже вишній, я став чистим, змившись у воді. Я свій одяг зняв, земний та грішний. Я у дусі святості, в броні. Я піду дорогою любові, по стежках ходитиму добра. Знаю я ціну твоєї крові, прославлятиму тебе, Творця. Дай мені нести Твоє учення, Твоє світло, правду, благодать. На вустах моїх Твоє імення, на завіті нашім Твоя печать.
Амінь. І від імені церкви, від пастора Сергія, хочу сказати, що на сертифікаті водного хрещення пан Сергій, пастор Сергій, теж поставив свою печать, печать церкви Скинія Любові та Істини, в якій ви, охрестившись, стали новою людиною. Хочемо вас привітати. Мусевич Тіна.
Всі, хто є, ми помолимося за церкву.
Собчук Мар'ян. Давиденко Дмитро. Зачитаю. Цей сертифікат підтверджує, що Давиденко Дмитро, Мусевич Тіна, Мар'ян Собчук був охрещений у воді на підставі віри в Ісуса Христа як особистого Господа і Спасителя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Яковлєва Олена. Яковлєв Юрій. Говоров Дмитро. Так, Мельничук Святослав і Хоменко Євген, на жаль, сьогодні не є присутніми. Нехай цей день буде нагадуванням про завіт із Богом, нове життя у Христі та посвяту Йому навіки.
Амінь. Відбувалося водне хрещення, і коли я закликав людей, Діма знає Бога, про Бога, все, він дуже все добре знає.
У мене не було на думці це спочатку там дня це робити. Я побачив, як вийшла мама з води, потім тато. Ну і в мене всередині було таке, якби, як вам сказати так, типа, іди там, ну, ти маєш це зробити, ну, якби.
Ти хто тобі всередині сказав? Тато, мама?
Ні, всередині це мій голос такий, так говорив. Я протер очі, поняв, що треба йти передіватися, що мене ждуть, і, ну, я це зробив. Це було від серця щиро.
Скажи, що в воді відбувалося і за день до того.
За день до того я впав, реально, і в мене вилетів сустав на нозі, я його якби на адреналіні там засунув назад, зв'язки потягнув.
Ще як ішов в воду, я хромав, ну, на ногу приступав. В воді, ну, таке, як будто би вона все в мене чи, там, забрала все, іменно те, що боліло. Вийшов з води, вже не хромав.
Алілуя.
Це, ну, реально магія, це реально магія.
Ну, привітайся!
Якщо магія, це там, ну, якось там по-іншому називається, ну, але це так.
Коли ти повірив, що це точно Бог зробив, а не щось тобі приснилось, показалось?
Саме про вчорашній момент.
Знаєш, тобі та нога оця?
Ну, я розумію, що, ну, відчуття із самого того є, що якби, ну, всередині тебе. Це не можна пояснити словами, це треба відчувати. От коли відчуваєш, от тоді ти розумієш, що це таке.
Слава Богу.
Слава Богу.
Слава Богу, да.
Хай надалі дуже благословить.
Дай ще мама щось хоче додати.
Так, хай мама скільки переживає.
Ну да,
Коли він прийшов в церкву, він пам'ятає цей день, пам'ятає цю дату, ну, число, календарне число. І вчора був рівно 365-й день від дня, як він сюди попав.
Бачиш, добре?
Так.
Рівно рік.
Так, і ну, це співпало з датою хрещення. І він сам собі каже, сьогодні 365-й день, <laughs> каже, що пора вже. І коли ми вже вийшли з води, коли Юра вийшов з води, на серці дійсно у Діми був такий голос, що ну, ти маєш бути в цій родині, ти маєш замкнути це коло. Твоя мама охрещена, тато охрещений, і ти маєш бути цією родиною.
Слава Богу.
Важливий день був вчора для всіх нас тут. Але для мене, в принципі, це був дуже важливий рік. Трошки більше року тому я, в принципі, не планував тут бути в цій церкві. Я не знав, що я тут буду, в принципі. Такий був доволі важкий період для мене 23-го року, початку 24-го. І так сталося, що пастор Сергій запросив мене ще на капеланський офіс, туди ще не було тут приміщення у нас. У мене був психологічно і морально дуже важкий такий період. Я пам'ятаю, я прийшов туди, мені так себе так шкода було тоді, що як так можна жити просто, в такій депресії. От, для мене дуже показовий рік, бо за цей рік трошки більше, багато що змінилося. Я прийняв водне хрещення, в мене моральний стан найкращий став, у нас народився син. І так просто дивлячись на цей рік назад, я бачу, як Бог працював в моєму житті, як він його змінював, як він мене благословляв. У мене, напевно, як в багатьох людей, Було такі думки: Боже, покажи мені якесь своє чудо таке от зараз в цей момент, щоб от я от прям точно побачив, що це ти це зробив. Ну, і це чудо в мене в житті ніколи не відбувалося, але кожен якийсь такий великий період свого життя, коли я подивлюсь назад, я бачу просто, як сильно мене Бог благословляє і як він міняє моє життя. От, і вчора, ну, я вважаю, що це відбувся пік цього благословіння. От, за що я дуже дякую цій церкві, пастору, кожному, хто є навколо мене. От, і сумнівів в мене взагалі не було стосовно вчорашнього рішення. От, і отак от.
Слава Богу.
По-перше, хочу подякувати Ісусу, який тоді зустрів мене в тому лісі. Було, типу, приблизно так оце 9 жовтня 24 року виглядало. З того дня я якби йду з Ісусом, за ним. Хочу ще подякувати всім, ну, всій церкві, всім, хто був вчора присутній, всі, хто, ну, допомагали щось робити, і всім дуже дякую.
Слава Богу.
Хочу подякувати Господу, що привів нас всю сім'ю, і ми прийшли до Господа всією сім'єю. Амінь.
Амінь.
Казку я собі.
Я з дитинства мріяла про водне хрещення. Я буду плакати. Я завжди бачила, як батьки служать іншим, як вони всіх стараються приймати, яких би у них не було, не знаю, конфесії, віросповідання чи просто думки. І я знаю те, що світогляд всіх інший, і я бачила цю любов. Вони мені, тато і мама, вони мені вклали дуже багато любові в мене, і вони показали, що Ісус, Він не диктатор, який ходить з палкою і каже так-то, так-то, Він той, хто кличе, Він той, хто каже: Тіна, Тіна, іди за мною, я тобі поможу, навіть якщо ти споткнешся, я тебе піднімлю, навіть якщо ти будеш на самому дні, я буду тебе піднімати, і ти будеш зі мною, і ми зустрінемося з тобою на небесах, ми будемо там з тобою танцювати, ми будемо з тобою там обійматися, ми будемо з тобою там разом. І я завжди уявляла рай, що я там буду, знаєш, з конфетами і так далі. І мені тато <laughs> каже, ти будеш, я думала, ще буду доставати всіх Мойсеїв, там, всіх, хто був там, в старому заповіті, в новому, буду там розпитувати, що там, як було. Але тато каже, що ти будеш настільки вражена Ісусом, ти будеш бачити Його велич. І я зараз розумію те, що Ісус, Він не тільки в раю, Він в моєму серці. І я цей рай, цю любов можу відчувати зараз. І Ісус мені завжди каже: я тебе люблю, ти моя люба дитина, ти не раб, ти не просто, не знаю, якийсь <laughs> там, ти просто моя дитина. Ти не моя племінниця, ти не моя внучка, ти моя дитина, і це найцінніше, що можна зараз відчувати. І я дуже рада, що я це відчуваю, і що я вчора прийняла хрещення, зробила це такий найважливіший день в моєму житті, те, що Ісус мене віднайшов, і я обіцяю йому, те, що я буду розказувати про нього іншим, вести за ним людей і бути цим таким місточком, щоб вони познайомились з ним. Амінь.